Друзі, всім привіт! Хочу зараз поговорити про незламне місто, місто-герой Харків. Там зараз активно ІПСО атакують Харків, харків'ян, розповідають, що, значить, Раша зараз піде, візьме і так далі. Що насправді? Насправді умиються вони і, і е, хрен їм, а не Харків. От що я можу сказати. А зараз поясню, чому і що я маю на увазі. Ви не забудьте підписатися на канал, лайк, шер, коментар, підписка. Це важливо і це важливе відео, яке нам потрібно показати. До речі, мова не тільки про Харків, мова про Суми, про Одесу, про інші міста, про Дніпро, Запоріжжя. Те, що зараз, от зараз росіяни зберуться, і ой, вони підуть, ой-ой-ой. Нещодавно на «Українській правді» з'явилася новина, що, значить, Путін хоче взяти Харків, на цьому завершити СВО. Теж така, знаєте, ну, виглядає як такий певний вкид, який робиться, щоб далі лякати людей. Ну, вони розповсюджують таку інформацію, типу, а от ми там хочемо це, вони хочуть Одесу, вони постійно говорять про Одесу, і Путін, і Медведєв, і інші подонки. От, але давайте про реалістичність цього. Ну, щоб ви зрозуміли, що вони про це говорять не тільки, да, там якимось вбросами, але й на своїх пропаганда Т В. Послухайте ефір Соловйова, як він розповідає, значить, що по Харкову ядерною бомбою. Послухайте.
То же самое э, касается обстрелов наших городов. Совершенно, так сказать, довольно широкая практика, которую используют и американцы, и э, израильтяне. Да, мы не хотим уничтожать, убивать там мирное население, мирных жителей. Но объяви ты, что вот этот район там, этот населенный пункт, сорок восемь часов, ну вот как израильтяне в Рафахе, например, сорок восемь часов мирному населению покинуть этот город. И после этого превратить его в пыль.
По-моему, некто ведущий Соловьев это предлагал делать не так давно, да?
Владимир Рудольфович.
Да, аж год назад говорил, когда они первый раз по Белгороду ударили, я уже тогда говорил, объявить Харькову двадцать четыре часа на эвакуацию и стереть с лица земли.
Ну, ну, стереть э, Харьков с лица земли, наверное, все-таки, так сказать, это понадобится э, очень, <laughs> очень, очень, очень много, так сказать, чего, но более э, мелкие...
А чего там, чё? У нас есть ряд, то, что мы вывели с боевого дежурства, заменить э, ядерную часть на э, иную и до свидания.
Есть, есть, Владимир Рудольфович.
В общем, зрозуміло все. Ну і дійсно Харкову зараз важко після останньої атаки на енергетику. Цей енергетичний тероризм призвів до того, що Харків постраждав найбільше. В місті від... йдуть відключення світла, складна ситуація. Але Але не критична, і вже на вихідні має бути суттєве потепління, а це зменшить навантаження. І Укренерго вже обіцяє пом'якшувати графіки відключень в Харкові, починаючи з цих вихідних. Послухайте, що про це говорить мер міста Харкова.
Завершили опалювальний сезон, бо сьогодні у Харкові не вистачає напруги, не вистачає мощності, тому ми вимушені були це зробити. І хочу сказати, що погодні умови сьогодні благоприятні, і ми зможемо підтримувати у житлових будинках харків'ян температура, яка відповідає всім нормативним намаганням.
Ну, якщо погода буде на вулиці сприятлива, а світло відключають зараз у Харкові? Є, є дефіцит електроенергії?
Так, є дефіцит електроенергії, і Харківобленерго разом з Укренерго вимушено сьогодні зробити такий графік відключень для певних районів міста Харкова, і дуже практично всі будинки харків'ян попадають під ці графіки відключення. Це зроблено тому, що є дефіцит в електроенергії.
І дійсно, ну вже зараз погода сприятлива, і тому справа буде йти в позитивний в цьому напрямку бік. Але що хочу вам сказати. От всі ці розмови, що зараз Росія збере там сто, двісті, триста тисяч людей і піде Харків, або оточить, або воно на Суми піде, або там, ну, міста, які я повторював, і так далі. Там на Одесу переправиться. Ну, давайте одразу. У росіян нема Чорноморського флоту вже і нема десантних кораблів, щоб атакувати південь України, Чорноморське узбережжя і Одесу. Переправитись через Дніпро вони теж не можуть. Забули цю тему. Сьогодні це неможливо. Я не знаю, що буде через п'ять років, я не знаю, як, що буде далі, але сьогодні це, повторюсь, неможливо. Немає загрози Миколаєву, Одесі і, і Чорноморському узбережжю, яке сьогодні Україна контролює. Далі, Харків. Ну от, щоб взяти Авдіївку площею тридцять квадратних кілометрів з населенням тридцять тисяч людей до вторгнення, ворог витрат нам зосередив сили під сто тисяч людей, під сто тисяч, там сотні танків і всього іншого. І все це тривало, ну, взагалі вони штурмували Авдіївку десять років, але потужний штурм йшов оце з жовтня минулого року, там майже півроку. Ну, це Авдіївка взагалі не порівняна з Харковом. Ви чули навіть у Соловйова той каже, типу, експерт, ну, типу, Харків та куди. Щоб взяти Харків, ну, треба зосередити угрупування, ну, в півмільйона людей.
Ну, і те не факт, що воно щось дасть. І, і не просто якихось людей, оборванців, а з зброєю, з технікою, з боєкомплектом, з усім іншим. Теоретично півмільйона оборванців Раша зібрати може. Але дати їм зброю, дати їм техніку, ну, в них нема такої кількості. І це от всі ці розмови виглядають просто як нагнітання, як намагання залякати. Тут вже якраз вчора з'явилася інформація про певну евакуацію з під Харкова, але мова там йде про села, які прямо на кордоні, які Росія утюжить артилерією, і, і все, більш ні про що. Я говорю тут, я, бачите, Гончаренко центр. У мене працює три Гончаренко центри в, в, в Харкові і на околицях, в самому Харкові, в Дергачах, які ще ближче, ніж Харків, вони між Харковом і російським кордоном, і в Рогані. Ну, харків'яни знають, думаю, багато хто теж знає ці місця. Тобто три Гончаренко центри. Для мене Харків – це дуже важливе і близьке місто. І коли я говорю щось, це не тому, що я тут сижу далеко від Харкова і тут розмірковую. Я в Харкові регулярно буваю і, повторюсь, там працюють люди, для мене близькі і важливі, і там ходять діти, дорослі в наші центри. Тому я можу сказати абсолютно впевнено, взяти Харків сьогодні в Путіна можливостей немає. А, да, обстрілювати, да, створювати терор, да, можливо, атакувати, а, намагатись наблизитись до Харкова. Це війна, і я тут нічого сказати не можу, я не знаю там плани ворога, куди він спробує йти. Але оці ці, що ми там підемо, оточимо Харків, легко візьмемо, і нелегко, не візьмуть. На Харків в них немає сьогодні сил, на Харків в них немає можливостей. Що буде через рік, через два, будемо розмірковувати через рік, через два. Сподіваюся, що не буде цієї зомбі-імперії. Це, це не передбачувано. Можливо, її не буде завтра, можливо, її не буде через десять років, можливо, через двадцять, я не знаю. Але її точно колись не буде. Тому нам в далеке майбутнє загадувати не буду. Але зараз хочу сказати харків'янам, не панікуємо, тримаємо стрій харків'янам, мешканцям Сум, Дніпра, Миколаєва, рідної Одеси. Ми тримаємо стрій. Ворог обламає зуби об Харків, об Одесу, об Миколаїв, як він це зробив два роки тому, коли ми були набагато гірше готові, і коли нас, на жаль, не підготували, це окрема тема, це окремої розмови про дії влади перед вторгненням і так далі. А зараз ми реально готові, наша армія реально потужна і, знаєте, це як білочка умивається, є такий вираз, то це їм про Харків і все інше. Друзі, тримаємо стрій.